Мої вітання, шановні глядачі та слухачі Радіо Розділля. Це подкаст «Літературний креденс» і я його ведуча Галина Приріс. Сьогодні у нас перші читання, коли випав сніг. Це перші натхнення, це перші слова, які пов'язані із зимою. І сьогодні гість нашої програми Євген Брич. Рада бачити вас.
Дякую, приємно. Навзаєм.
Пане Євгене, ми з вами не знайомі, тому відкривати кожну людину – це неймовірно гарно, це цікаво і це хочеться зробити. Відкрийте свою шухлядку, яка є у літературному креденсі. Яким чином ви, такий хороший, поважний чоловік, прийшли до поезії?
Ну, почав я писати в дитинстві. Перші спроби були в школі. Вдалі вони були чи не вдалі, мені зараз важко судити, бо пройшло дуже багато років, більше як півстоліття з того часу, і реально в мене нічого не збереглося. Другим таким поштовхом до написання, я не називаю їх віршами, називаю текстів, бо я пробував писати і прозу, було студентське життя, але це в основному були такі епіграми, пародії, присвяти своїм друзям, перероблені якісь тексти на популярні на той час мелодії, пісні, ну, під студентські так звані мотиви. От. Потім довший час я просто не мав часу, можливості займатися цим. А зараз, так якби, можливо, остання хвиля прийшла десь років 3 назад, коли почався оцей так званий локдаун. Локдаун зв'язаний з коронавірусом, довелося бути вдома на самоті, нікого в хаті не було, всі пороз'їжджалися, хтось помер, хтось поїхав в інші країни, і так сталося, що я залишився вдома сам. І навіть Пасху сам святив, до церкви тоді ми не йшли, священник по скайпу там робив богослужіння. Навіть є фотографії, як я сам свячу Пасху біля хати. От. І в той момент я почав ну так, досить багато писати і публікувати через Фейсбук. От така предісторія.
Гарна передісторія, але передісторія має свій початок. Так як сніг сьогодні вперше, вчорашній сніг, але він є перший. Так і перший буває вірш.
Те, що я написав перший, я його не пам'ятаю і записів в мене немає. Десь кажуть мої друзі, однокурсники, що в них є з 1984 року тексти мої. Але я їх не маю. Я можу хіба сказати про цей текст, який, ну, сприяв народженню моєї першої книжки, яка називається «Дроговизькі вибрички». От. Це був текст, який я написав самому собі на своїх 59 років. Зібралося нас кілька товаришів, щоб відзначити цей день. І я замість тосту, ну, процитував такий текст. І ще на рік старілись кості. І знову друзі скажуть тости. Когось нема, хтось на погості, а хтось прийде сьогодні в гості. Ті, що прийдуть, сядуть навпроти. Хтось про життя, хтось про роботу, у когось вдома є турботи, хтось вже не п'є, а хтось не проти. Комусь життя як мед рікою, ну а комусь тече водою, а я давно махнув рукою, ні спереду, ні за собою. І оцей текст, цей вірш, він сподобався моїм товаришам. Там у нас була невеличка компанія, 7 чи 8 чоловік, і вони кажуть: ти його надрукуй. А я кажу, та як я його буду друкувати, кому він цікавий? Він для мене самого написаний. Ні, надрукуй. І я тоді його надрукував у Фейсбуці. І прийшла відповідна реакція: давай ще щось. Ну і я тоді почав ті тексти, які коротенькі, довші, ну, почав їх друкувати. І таким чином, ну, зараз мене читають по всьому світі. Я не буду хвалитися, але в мене є мої читачі в Канаді, в Сполучених Штатах Америки, навіть в Африці є. Більше того, цей вірш і став перед історією написання оцієї книжки, ще раз повторюся, «Дроговизькі вибрички», яка з'явилася півтора року назад, у 2021 році, і ми її приурочили до 665-ї річниці села Дроговиж. Перед війною ми кожного року проводили День села. І я входив в цю ініціативну групу по проведенні Дня села і був десь навіть фундатором відновлення і святкування, відзначення цих днів. І книжка, по суті, мала називатися «На берегах старого потічка», тому що село Дроговиж розташоване на березі так званого глибокого потоку, і мала книжка називатися «На берегах старого потічка».
І навіть є вірш там присвячений селу «На березі старого потічка».
Так зачитайте для села цей вірш, а ще книжка, ще поле, яке йде веде в село.
Ну,
Потічок, напевно, має значення для вас.
та, потічок має значення, тому що я виріс на тому потічку.
Хочу сказати, що книжка має цікаву назву, коли у саму назву входить прізвище автора. Це цікаво, як вам така ідея прийшла щодо такої назви, допоки ви шукаєте вірш?
Ну, це не мені прийшла така ідея. Я ще раз кажу, що книжка планувалася назватися, ну, я планував назвати книжку «На березі старого потічка». А мій давній товариш, знайомий Віктор Дмитрович Ярош, напевно, якого ви знаєте, який колись працював завідувачем відділом культури, він каже: ти знаєш, твої вірші нагадують своєрідні вибрики. Ти в них викидаєш свої емоції, свою енергію. Але вибрики, воно таке слово, ну, будемо говорити, таке трошки грубувате. Воно в тебе проходить так тонко, ти вмієш підмітити, ніжно. Такі вибрички маленькі. А так як ти в нас брич, то можна по-різному трактувати, що і вибрички, і особисто твої, і в загальному. От. І тому так вийшло, що чисто випадково, що брич зашифроване у самій назві. Хоча брич, воно і десь, ну, сама назва брич, вона перекликається з вибриками, бо вибрики – це щось таке неординарне, гостре. А слово брич старослов'янської мови означає гострий, бритва.
Тоді прочитайте вірша.
Село моє розкинулось в долині, на берегах старого потічка, який віками води свої сині несе до моря в збурених річках. Несе у пам'яті своїй код ідентичний середньовічних днів, добра і зла, дідівських заповітів суть і істин, і перший крок, і смак парного молока. Тут світ дитинства нашого у мріях, і юності бурхливої пора, перше кохання і несмілі поцілунки на березі старого потічка. Батьківська хата із вазонками у віконці, тепло долонь, ласкавий усміх на устах, мамині очі ледь примружені під сонцем, лице у зморшках і сльозина на щоках. Цвітом калини розлетілись ми по світу, та в серці є у нас земля свята, в яку вертаємось навіки по завіту, на береги старого потічка. І поки ще живе моя душа, а тіло не розбила вічна втома, мої думки на березі старого потічка, думками я завжди в селі, у себе вдома.
Такий вірш теплий, такий домашній, родинний вірш. Здається, що ви коли писали, десь, певно, в уяві було те, як проходило ваші літа, як проходило ваше дитинство, як ви прийшли до поезії, аби вкласти їх у книжку. Вам спонукає вірш написати емоція, подія, внутрішній стан, як поета, як літератора, людина, яка відчує поетичне слово і вкладає його у вірш.
Ну, я думаю, комплекс тих всіх перерахованих вами термінів, в тому числі і емоції, і настрій, і погода, і події, які відбуваються. Навіть йдеш по вулиці, побачив красиву жінку. І вже вирішив, хвиля емоцій, так.
Хвиля емоцій вам підходить.
Цілий комплекс. Я не можу сказати, що мене конкретно щось... Я, до речі, не люблю тільки писати на замовлення.
Власне, перед ефіром я прочитала вірш, який ви тільки-тільки, десь, напевно, він писаний, може, трішки більше години тому, написаний, і він так само про таку родину, про ваші почуття, десь воно перегукується із тим віршем, який ви щойно прочитали. Подаруйте самий-самий новий вірш, який ви щойно-щойно написали.
<laughs> Дякую. Дійсно, годинник на моніторі показує рівно годину тому я опублікував свої емоції, які вилилися у своєрідний текст, чи вірш, як його правильно назвати. Сплітаються долі, якось мимоволі. В житейському колі, на Божому полі стеблом проростають, до сонця зростають, неспішно, поволі, із зерен любові. Сплітаються тісно, не можуть порізно. Турбота, увага і спільні розваги. Все разом. У купці дрова палять в грубці, на кухні готують, у полі працюють. Дітей та онуків підносять на руки, розказують казку і віддають ласку. Сплітаються міцно, здається, навічно. Як щастя немає, стебло висихає. Самотнє, без сили, нікому не миле, мов в'язень в неволі, без пари, без долі. Ну, майже в кожному такому тексті десь ліричному, будемо так говорити, бо він трошки такий ліричний. В ліричному тексті я десь через ті емоції свій настрій проявляю, тому що мені довелося пережити то все особисто, коли здобуваєш і втрачаєш. А втрачати довелося за роки багато, в тому числі і мені було 44 роки, в мене дружина померла, і тому я то все дуже добре знаю.
Співчуваю.
Так.
Пане Євгене, бачу, що ваші емоції дуже великі. Вони настільки глибокі, що хочеться пізнавати вашу поезію далі і далі. Скажіть, найбільше, от зараз у час такий хвилюючий, у час такий непростий, вас, як чоловіка, найбільше хвилює що?
Ну, напевно, як всіх, мене найбільше хвилює це війна, яка просто-напросто безжально, як косою викошує молоді життя, і ми втрачаємо той генофонд нашої нації, тих, хто в майбутньому міг би бути дуже корисним для суспільства, для держави. Ця війна це і робить, це знищення цвіту нації, воно найбільше хвилює, тому що в нас в кожній хаті практично, в кожній родині є люди, які так чи інакше до тої війни причетні, або сидять в окопах, або десь на передовій, в тому числі і в мене в родині. Так що тому воно найбільше хвилює зараз.
Так, це болюча дуже тема. Вона настільки болюча, здається, що кров застиває або кров розливається. Чи маєте поезію, яка написана до війни? Словом, ви стоїте проти війни, обов'язково. Знаю, що, напевно, сьогодні в Україні і за межами України немає людини, не то що знаю, я переконана і бачу, що не існує нікого, хто би не стояв проти слова «війна». Які ваші слова особисті такого лірика, поета, який хоче своїм словом стати проти війни?
Ну, так якби сказати, просто так, я пишу те, що мені навіває ота гіркота війни. Але я розумію, що боротися можна не тільки зброєю, можна боротися і словом. І тому я пишу не просто ліричні вірші в пам'ять, присвячені загинувшим, чи тим хлопцям присвячені, які зараз воюють, які на передовій, але й пишу такі пародії контрпропагандистські на тексти росіян. Бо вони також використовують цю пропагандистську машину для того, щоб переконувати десь комусь, що вони праві. Значить, ми повинні також їм протиставити щось. І от я намагаюся це робити. І от, дякуючи за ваше запитання, я би зразу хотів проанонсувати свою нову книжку, яка буквально сьогодні отак просто співпало. Без ніяких, як то каже, підцихов, просто так співпало, що сьогодні віддана в друк книжка, яка буде носити назву «У сутінках війни», яка буде присвячена якраз тематиці війни, антивоєнна своєрідна. І фішкою цієї, як тепер модно казати, буде ілюстрація. Ілюстрації – це дитячі малюнки, як наші діти такі по 5-10 років бачать оці події, в тому числі і війну. Діти, батьки, яких воюють на фронті, родичі, яких воюють на фронті.
Тому там ми намагаємося <laughs> внести свою долю в майбутню нашу перемогу в цій війні.
Українські чоловіки неймовірні. Українські чоловіки стоять у берцях, українські чоловіки є волонтерами, вони є лікарями, а ще вони стоять словом. Слово у всі віки було, напевно, такою ж самою кулею і таким самим захистом, що боронить Україну. Ваша книга, а ще ілюстрована дітьми, нашим майбутнім, вона буде мати велику, велику таку стежку до сердець, до порогів кожної домівки, кожної бібліотеки, кожної української людини і далеко-далеко за межами. Спрезентуйте нам кілька віршів, будь ласка.
В книжку війде, я зразу проанонсовую, війде 84 тексти, 84 вірші. Я, напевно, почну з першого, який дав назву цій книжці. У сутінках війни тямніє літо. Здається, що зимі немає краю. Згорілими життями пахнуть квіти, пропав радості сміх за небокраєм, а вдома молоді дозріли вишні, і соловейко п'є росу в саду. Ще зовсім юну душу і безгрішну дорогою тернистою веду. Веду у вічність, падаю в знемозі, знову підіймаюсь, за плечами Україна. А вдома мама сива на порозі, з надією чекає свого сина. Кривавий піт змию солоною сльозою, посеред шляху в небо зупинюсь, нестерпну спеку озовусь грозою, на землю краплями дощу прольюсь, утішу серце мамине онуком, гніздо лелече вистелю над дахом, крізь довжелезну відстань та розлуку я навесні прилину білим птахом.
Бачу, що ви з великим натхненням її творили, а ще з великим натхненням вам хочеться, аби її прочитали якнайбільше. Тож прочитайте такі вірші.
Хотів би такий, може, десь ідеологічний трошки вірш прочитати, в якому сказано про те, що треба в першу чергу боротися з самим собою, в собі вбивати того, хто закидає тобі в сумніви. Він, до речі, був написаний ще у 21-му році, до повномасштабної війни. Убий у собі москаля, змалку, у зародку, в колисці, зніми корону з короля, втопи у краплі, в ложці, в мисці, згадай усіх, чий ти нащадок, козацьку славу українців, оберігай в серці цей спадок, згадай за них, налий повінця і помолись за всіх нужденних, а потім мовчки пом'яни предків невинно убієнних, замучених у всі часи. Ще пісню тихо заспівай, про степ і гори, синє море, щоразу москаля вбивай в собі, щоб не було потвори.
Ну і зразу, якщо ви не проти, то я би хотів ще прочитати своєрідний контрпропагандистський текст, який був написаний в стилі петербурзької чи ленінградської групи «Ленінград». Ви знаєте, та, є в них така популярний текст про Москву, яка горить. Знаєте всі ту пісню.
Читаємо.
Так. І в тому такому контексті, навіть під ту саму мелодію хлопці співають його, я написав емоційний текст такий, коли наші моряки підбили і потопили крейсер «Москву».
Це вірш тире пісня. Він вже вписався, власне.
Так, це український текст на пісню групи «Ленінград», на їхню мелодію співається. Просто я зараз співати не буду.
Ми читаємо.
<laughs> Треба було гітару брати. Та, і ми просто читаємо. Горів у морі крейсер «Слава», перейменований в Москву. А я сидів в кухні на лаві і їв борщ зеленого кваску. Москва палала, наче факел, світила зіркою крізь скло. А я кричав услід їй: «Fuck you», іде з ракетами на дно. Москва горить, який прекрасний краєвид. Хай москалі всі повиздихують, як вид. Картину цю готові вічно споглядать. Нехай згорить із ними ще й столиця мать. Мені хотілося танцювати, душа співала в унісон. Флагман на дно мостився спати, свій закінчивши марафон. Я їв продукти стратегічні, сало і борщ, пив самогон. Добре, що москалі не вічні, і класно, що це все не сон. Москва горить, патріотичний краєвид. Хай москалі всі повиздихують, як вид. Картину цю готові й маслом малювати. Нехай згорить із ними ще й столиця мать. На крейсері відбувся вибух. Нептун поцілив у бика. Я знову налив, зробивши видих, щоби не схибила рука. Хай ворог знає і боїться, що кара Божа ще прийде. Ночами хай йому не спиться, помста усіх нас дожене. Москва горить, який святковий краєвид. Хай москалі всі повиздихують, як вид. Картину цю готовий вічно споглядать. Нехай горить із ними і столиця мать.
А тепер попрошу вас перегорнути далі сторінку і повернемося до того, якою є гарною наша Україна, якою є гарною село, у якому ви народилися. Чим ви пишаєтеся як мешканець села Дроговиж?
Ну, по-перше, я пишаюся тим, що я вже є в тому селі, що я живу там, що це село одне з найдавніших сіл не тільки на території колишнього нашого району, а взагалі на наших теренах. 667 рік від першої офіційної згадки. А як каже наш відомий професор Леонтій Войтович, можливо, йому й 1000 років. Тому що як військова залога, там фортеця стояла дуже і дуже давно. Вона охороняла від набігів кочівників переправи через річку Дністер. Так. І тому тим я пишаюся, звичайно, що живу в такому історичному селі. У нас в житті все відбувається як на терезах. З одного боку горе, біда, з другого боку радість і сміх. І десь згадуючи про Дроговиж, я написав такий був трошки пародійний текст. Він називається «Нісенітниці». Дві галинки, дві блондинки, як мальовані картинки, на порозі пліткували, перехожих оглядали, скаржилися на роботу, на проблеми і турботи. Одна одній повідали про невирішені справи. Дві галинки з Дроговижа. Одна світла, інша рижа. Розмальовані стилістом прогулялись вранці містом. Закупились на базарі, випили по чашці кави, подивились на людей та й додому до дітей, до сім'ї й до родини, ще й до рідної хатини, де чекають батько й мати, що не люблять жартувати. Там, де шлюбний чоловік, хай здоровий буде вік, де посуда й господарка, в ніч любов, а зранку сварка, де зозулі й солов'ї, хоч глухі, але свої, де на трасі гул і движ, у свій коханий Дроговиж. <laughs>
Ну, гумор українських чоловіків, а ще які пишуть поезію, це є, ну, можна сказати, що це так смачно, це так добре і це так потрібно, як потрібна добра філіжанка кави. Дякую вам, пане Євгене, за те, що поділилися однією збіркою, яка вже є у ваших руках, за те, що запросили до наступної збірки, яка ось-ось буде, ми її прочитаємо, і вона буде розіслана багато-багатьом хлопцям в окопи. Хочу подякувати кожному, хто слухав і дивився подкаст «Літературний креденс». Щовівторка запрошуємо до гарного вишуканого слова. Щовівторка кличемо ваші серця, ваші душі насолодитися поезією України. Я, його ведуча Галина Приріс, запрошую до наступних зустрічей. Дякую.
Дякую.